Чорна солодка – це для вас дуже погано. Чорна солодка – переваги та небезпека, чи варто ризикувати солодкістю? У світі, де більше людей звертаються до природних засобів та альтернативних методів лікування, чорна солодка повертає популярність. Його історія датується тисячами років і була невід'ємною частиною традиційної китайської, аюрведичної та трав'яної медицини. Однак, як і будь-яка природна речовина, чорна солодка має свої характеристики, і його використання вимагає свідомого підходу. Багато хто з ним знайомі завдяки солодки, популярній цукерці, де солодка є ключовим інгредієнтом. Але наскільки безпечним і здоровим є цей солодкий корінь у великих кількостях, і чи варто його включити у свій раціон? У цій статті, як людина, яка пристрасно вивчає природні продукти та їх вплив на здоров'я, я спробую зрозуміти проблему на основі сучасних досліджень та особистого досвіду. Ми розглянемо потенційні переваги чорного солодки, обговоримо ризики, пов'язані з споживанням його в надлишку, та дамо практичні поради щодо того, як безпечно включити його у свій раціон. Історія та традиційне використання. Перш ніж говорити про сучасні дослідження, важливо зрозуміти історичний контекст. У традиційній китайській медицині чорна солодка, ЖНК, оцінюється за його адаптогенні властивості, здатність організму адаптуватися до стресу та відновити рівновагу. Він використовується для зміцнення імунної системи, поліпшення травлення, заспокоєння кашлю та полегшення болю. В аюрведі солодка вважається тоніком, яка допомагає зміцнити життєву силу, прени та покращувати загальне здоров'я. Мій інтерес до адаптогенів розпочався кілька років тому, коли я зіткнувся з проблемою хронічної втоми. Після консультації з лікарем, аюрведичним лікарем, я почав досліджувати властивості різних адаптогенних трав, і солодка була однією з перших, з якою я почав експериментувати. Важливо зазначити, що самолікування може бути небезпечним, і ви повинні проконсультуватися з лікарем, перш ніж додавати до свого раціону будь-які трави. Сучасні дослідження, потенційні переваги. Сучасна наука підтверджує деякі традиційні використання чорної солодки. Дослідження показують, що він може мати ряд корисних властивостей. Протизапальний ефект, гліцирризин, головний активний компонент солодки, має потужний протизапальний ефект. Це може бути корисним для різних станів, пов'язаних із запаленням, такими як артрит та астма. Захист печінки. Чорна солодка традиційно використовується для захисту печінки від токсинів. Сучасні дослідження підтверджують, що це може допомогти запобігти пошкодженню печінки, спричиненим алкоголем, наркотиками та іншими токсинами.
Регулювання рівня цукру в крові. Деякі дослідження свідчать про те, що солодки можуть допомогти знизити рівень цукру в крові у людей з діабетом двох типу. Однак слід пам'ятати, що це не замінює традиційне лікування, але може використовуватися як додатковий метод. Зниження рівня холестерину. Чорна солодка може допомогти знизити рівень поганого холестерину, ел пе ен щ, у крові, що допомагає покращити серцево-судинне здоров'я. Антиоксидантний захист. Солодка багата антиоксидантами, які допомагають захистити клітини організму від пошкодження вільних радикалів. Темна сторона солодощів, ризики та побічні ефекти. Незважаючи на потенційні переваги, надмірне споживання чорної солодки може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Основний ризик пов'язаний з гліцерхиковою кислотою, яка може викликати гіпокалемія, зниження рівня калію в крові, що може призвести до слабкості, м'язових спазмів, аритмії і навіть паралічу. Підвищений кров'яний тиск, гліцирризин може спричинити затримку натрію та води в організмі, що призводить до підвищення артеріального тиску. Це особливо небезпечно для людей з гіпертонією. Серцеві ускладнення, високий кров'яний тиск і низький рівень калію можуть призвести до серцевої недостатності та інших проблем із серцем. Передчасне народження, як згадувалося в вихідному матеріалі, надмірне споживання солодки під час вагітності може збільшити ризик передчасних пологів. В одному з випадків, повідомлених у початковому тексті, шість людей були допущені до відділення інтенсивної терапії через токсичність чорної солодки. Це серйозне попередження, яке не слід ігнорувати. Як безпечно включити у свій раціон чорну солодку? Якщо ви хочете спробувати чорну солодку, важливо зробити це з обережністю та поміркованою. Ось кілька порад. Помірність – ключ до успіху, не перевищуйте рекомендовану дозу. Зазвичай рекомендується не більше двох унцій, близько п'ятдесят сім грам, на день. Уважно прочитайте етикетки, якщо ви купуєте солодку, зверніть увагу на вміст солодки. Деякі солодки містять дуже високу кількість солодки, що може бути небезпечним. Зверніться до лікаря, особливо важливо проконсультуватися з лікарем, якщо у вас є якісь медичні стани, такі як гіпертонія, захворювання серця чи нирок, або якщо ви приймаєте ліки. Уникайте довгострокового використання, не споживайте чорну солодку протягом тривалого періоду часу без перерви. Особистий досвід та спостереження. Я кілька місяців експериментую з чорною солодкою, використовуючи його як добавку до чаю та в невеликих кількостях у випічці. Я виявив, що це дійсно допомагає стресу і покращує моє загальне самопочуття. Однак я завжди зберігав суми в помірковій мірі і регулярно перевіряв рівень калію в крові.
Важливо розуміти, що реакція на чорну солодку може змінюватись від людини до людини. Те, що підходить, може бути шкідливою для іншої. Висновок: збалансований підхід до солодкості. Чорна солодка – це цінний природний продукт з багатим історією та потенційними перевагами для здоров'я. Однак, як і будь-яка природна речовина, вона має свої ризики. Важливо використовувати його з обережністю, помірковано та після консультації з лікарем. Збалансований підхід, заснований на науці та особистих спостереженнях, допоможе вам отримати найбільшу користь від чорної солодки, уникаючи потенційних ризиків. Не сліпо довіряйте рекламі та обіцянках чудотворних зцілення. Пам'ятайте, що здоров'я є результатом свідомого вибору та відповідального підходу до вашого тіла. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити усвідомлений вибір щодо споживання чорної солодки. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках.